Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді наступний автомобіль із Швеції, який вже є актуальний до продажі. А саме це Audi a чотири b дев'ять в універсальний. Що саме за автомобіль, скільки він коштує, в якому він стані і що тут є цікавого. Дивимось і не забувайте підтримати це відео лайком та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Друзі, сьогодні на огляді у нас ця Audi, Audi a чотири b дев'ять Універсал. Автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску. Перша реєстрація була перший місяць, двадцять перший рік. Під капотом два літра турбодизель на сто дев'яносто коней із позначкою вже сорок T D I і, звичайно, quattro. Коробка S-Tronic і пробіг автомобіля щось тут сто сімнадцять чи сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Ціна автомобіля в оголошенні сто п'ятнадцять тисяч злотих. Запитав, за скільки готовий продавець віддати цей автомобіль, то сказав, що за сто десять зараз готовий його віддати, але можливо ще й щось там трішки опустить. Так, беру камеру на нуль п'ять і глянемо, що є цього автомобіля. Оптика L E D Matrix в гарному стані, не знищена. Передні парктроніки, умивач фар, адаптивний круїз-контроль в автомобіля. Хром попереду повністю є ціленький повсюду. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятих. Звичайно, тут або вісімнадцятий, або дев'ятнадцятий більш пасували б цьому автомобілю. Хром на вікнах, хромовані релінги, тонування задніх вікон. В автомобіля, якщо не помиляюся, Webasto є. Задні L E D ліхтарі, задні парктроніки.
І ось так все виглядає. Цей автомобіль повністю є в рідній фарбі, як заявляє продавець. Але то, звичайно, перед покупкою все перевіряємо. Відкриємо капот, глянемо, як там. Ось під капотом два літра дизель, сто дев'яносто коней, сорок T D I, quattro. Ну, звичайно, на такий пробіг, подивіться, як все виглядає. Дійсно стан нового автомобіля. Ось навіть подивіться біля турбінки, як все виглядає по металу. Він код навіть ще не зачуханий. Оптика є рідня в автомобіля. Ну, автомобіль повністю є безвипадковий, як є заявлено. Глянемо, що там є цікавого по комплектації автомобіля. Повний електропакет, дзеркала регулюються, підігріваються. Також у нас електрокришечка, центральний замочок. І ось оцінюйте стан автомобіля. Сидіння в автомобіля є тканинові з гарною боковою підтримкою, підколіннички, поясничний валик, який працює, регулюється механічним чином. Все працює, ковролін оригінальний, датчик світла передні задні туманочки, адаптивний круїз, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо. До речі, це одне із найкращих, яке мені подобається в Audi. Пелюстки для перемикання передач, підлокотничок, автохолд, електроручник, селектор, ніші, підстаканнички, система старт-стоп. Тобто автомобіль заводиться із кнопочки ю ес бі, розеточка на дванадцять, і ес пі, трьохзонна кліма, третя ще позаду, підігрів передніх сидінь і вже автомобіль на великому дисплеї. Центральне дзеркало з автозатемненням, дах чистенький. Оцінюйте стан салону позаду, третя зона клімату, дефлектори ціленькі. В автомобілі, до речі, ніхто не курив, дійсно пахне новим автомобілем.
Автоматично шторка теж піднімається. L E D підсвіточка в багажничку. Ну і тут у нас акумулятор, сітка і все. А там ключ навіть є. Так само закривається все. Все працює. Підлокотничок, підстаканнички. Попереду по панелі взагалі нічого ніде не знищено. Пасажирське сидіння також із поясничним валиком. Ось Вебасто і два оригінальних ключа. Давайте присядемо, запустимо цей автомобіль. Заводиться автомобіль все гарненько. Ось кліма. Пробіг сто вісімнадцять тисяч шістнадцять кілометрів. Пише, що автомобіля через тисячу кілометрів вже має бути сервіс. У нас тут навігація також виводиться. Великий дисплей, навігація, все працює. Ну і звичайно, хто їздив на Audi, той знає, як сидіти в Audi. Взагалі, як їздить Quattro, як сам автомобіль керується. І взагалі, як працює S-Tronic. Так самі бачите, що автомобіль дійсно є збережений в гарному стані. Ну що, перейдемо під капот, ще послухаємо двигуна. Ось робота двигуна. Ніяких звуків, лишніх шумів, нічого немає. Тому ось, друзі, вам приклад, як має працювати дизельний двигун в Audi. Також ось дивіться, як працює оптика, задні леди.
Тому, друзі, ось такий автомобіль може стати вашим автомобілем. Audi a чотири b дев'ять Універсал. дві тисячі двадцятий рік випуску, перша реєстрація, нагадую, перший місяць, двадцять перший рік. два літра сорок T D I, сто дев'яносто коней, quattro, S-Tronic, сто вісімнадцять оригінальний пробіг. І вже для вас трішки поторгувався, тому сто десять тисяч злотих коштує такий автомобіль. До речі, хто думає, що це дорого, зайдіть на сайт Otomoto і ви будете в шоці, які ціни на такий автомобіль. Автомобіль дійсно в гарному стані, я думаю, це все самі бачили. Тут ніхто нічого не скриває. Ну ось, друзі, такий автомобіль є зараз актуальний до продажі. Якщо ви їм зацікавлені, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось, можемо приїхати, зробити повністю оцінку цього автомобіля і сказати в дійсно якому стані. Тобто детальніший кузов, стан салону, електроніка, комп'ютерне обладнання, поїхати також на яму і зробити тест-драйв, і тоді вже вам надати повністю інформацію, в якому є дійсно стані цей автомобіль. До речі, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підтримати це відео лайком та підписуйтесь на цей YouTube канал. Всім всього найкращого і до побачення!